Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден виступив із гострою критикою свого попередника на посаді президента і ймовірного опонента на виборах дві тисячі двадцять четвертого року Дональда Трампа. Байден підкреслив, що в історії Сполучених Штатів жодний президент ще не схилявся перед російським диктатором, як це робить Дональд Трамп, і сказав, що сам він ніколи такого не зробить. Дії Трампа Джозеф Байден назвав дурними, ганебними і небезпечними, маючи на увазі насамперед спроби колишнього президента Сполучених Штатів заблокувати закон щодо національної безпеки, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю та іншим партнерам Сполучених Штатів, а також той факт, що Трамп вихвалявся тим, що він залякував країни-члени НАТО, тим, що він нацькує на них Росію, якщо вони не будуть сплачувати достатньо грошей до бюджету НАТО. Байден підкреслив, що НАТО насамперед базується на спільних цінностях союзників, які не мають для Дональда Трампа жодного значення, тому що він сприймає будь-яку ситуацію не як ціннісну, а як пов'язану із концесією. І це також є дуже небезпечно для національних інтересів Сполучених Штатів. Жорстка реакція Джозефа Байдена пов'язана насамперед із тим, що після голосування по закону щодо національної безпеки у Сенаті досить залишаються сумніви в тому, що Палата представників отримує можливість розглянути і проголосувати за цей закон. Незважаючи на те, що у Палаті представників достатньо голосів для схвалення закону, який надав би Україні та Ізраїлю необхідну їм допомогу у боротьбі з терористичною Росією та терористичною організацією Хамас, спікер Палати представників Майк Джонсон, відомий своїми тісними взаєминами із Дональдом Трампом, а також залежністю від трампістів у Палаті представників американського Конгресу, поки що відмовляється ставити цей закон на голосування у Палаті представників і знову згадує про необхідність компромісу по міграційному законодавству після того, як сенатори-республіканці заблокували ухвалення відповідного закону у Сенаті після кількох місяців роботи над законодавством з боку обох фракцій американського Конгресу.
Таким чином, Джозеф Байден намагається вплинути на Палату представників і заохотити її до більш активного опору діям колишнього президента Сполучених Штатів. Втім, досі невідомо, наскільки реалістичним є підхід, згідно із яким представники Палати зможуть виступити із рішенням, яке дозволить проголосувати за закон щодо допомоги Україні і Ізраїлю. Ну і, звичайно, є і резонанс від виступу Трампа, в якому він розповідав, як залякував країни-члени НАТО російським нападом. Абсолютно неймовірні слова, які досі ми не чули від жодного американського президента, навіть колишнього, і від жодного претендента на посаду президента Сполучених Штатів. Звичайно, не потрібно пояснювати, що ці слова викликали занепокоєння у країн-союзників Сполучених Штатів по Північно-Атлантичному альянсу. В Європі вже сьогодні говорять про те, що потрібно розробляти спеціальну стратегію на випадок перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах. На випадок того, що Сполучені Штати, якщо не вийдуть з Північно-Атлантичного Союзу, так принаймні не будуть виконувати цієї ролі фактичного захисника європейського континенту від авторитарних тенденцій, яка була їм притаманна після Другої світової війни. Колишній президент Дональд Трамп, який мріє повернутися до Білого дому, не приховував своєї байдужості до цієї важливої ролі і під час свого перебування на посаді очільника найбільшої і найважливішої у світі демократичної держави. І, звичайно ж, він може діяти у такому ж напрямку, та ще й на тлі нищівної російсько-української війни в разі своєї перемоги на посаді президента США. Тим більше, що зараз вже є очевидним, що Трамп, який залежав від республіканського істеблішменту під час виконання ним обов'язків президента Сполучених Штатів у минулому, зараз фактично приватизував Республіканську партію Сполучених Штатів, і представники її істеблішменту побоюються Трампа набагато більше, ніж він їх, адже від його підтримки залежить збереження політичних кар'єр переважної більшості республіканських сенаторів і членів Палати представників. І тому сам факт голосування Сенату за закон по національній безпеці вже виглядає політичним дивом, що знаходяться люди, які здатні протистояти грубому натиску президента у відставці Дональда Трампа та його групи підтримки, яка зараз фактично може вплинути на будь-якого очільника в американському конгресі. Це пов'язано із її впливом, із відмінностями регламенту від тих рішень, які ухвалювалися раніше, ну і, звичайно, із довиборами до Сенату і Палати представників у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Більшість республіканців усвідомлює, що якщо Дональд Трамп не буде підтримувати їх або займе опозиційні позиції по відношенню до їхнього балотування, вони змушені будуть розпрощатися із своїми посадами у Конгресі і взагалі із політичною кар'єрою. Урок колишнього спікера Палати представників Кевіна Маккарті, який після узгодження питання щодо тимчасового бюджету із адміністрацією президента Джозефа Байдена змушений був не тільки залишити посаду спікера Палати представників, але взагалі піти з Конгресу, став досить серйозною проблемою для багатьох представників республіканського істеблішменту. І чим ближче до виборів, чим ближче до реальної номінації Дональда Трампа, тим більшим буде вплив цього бізнесмена і політика на республіканську партію Сполучених Штатів, на її виборців. Ну і, звичайно, в цій ситуації Джозеф Байден намагається зробити все можливе, щоб переконати Конгрес голосувати за закон, який дійсно потрібний не тільки Україні, не тільки Ізраїлю, не тільки Тайваню, але й самим Сполученим Штатам, бо підкреслює їхню провідну роль у світі. Нагадує про те, що США мають зобов'язання, як про це сказав президент Байден, які вони завжди виконували, які, якщо брали їх на себе. І оця відмова Сполучених Штатів від цих зобов'язань, звичайно, виведе на першу роль у світі країни автократів, такі як Російська Федерація і, звичайно ж, Китайська Народна Республіка, яка тільки очікує потрібного часу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!